Говорити якісь прогнози, але те, що сьогодні моделюють другий тур, тому що тут важливо, хто вийде в другий тур, яка пара. Так ось, е- якщо виходить пара у другий тур Янукович-Кличко, перемагає Кличко. Якщо виходить Тимошенко-Янукович, теж перемагає Тимошенко. Хоча мені трошки дивно, я думав навпаки. Тому що все ж таки багато негативу е, за Юлію Тимошенко, враховуючи там контракти дві тисячі дев'ятого року, і пропаганда, яка працює проти неї, і перебування в колонії, в лікарні, таке інше. Тим не менш, стабільний електорат, і поки що навіть от де, за деякими соціологічними опитуваннями, авторитетними, причому не фальшивими, не фейковими, угу.
Так.
вона може перемогти у другому турі діючого президента. У нас всі президенти були прем'єр-міністрами перед тим, як стати президентами. Подивіться, від Кучми, Ющенка, Янукович, так?
Мгм, мгм.
І Тимошенко вже була прем'єром, тому що в неї є досвід державного управління. Негативний, позитивний, але це для когось позитивний, для когось негативний. У Кличко немає такого досвіду. Є він у Януковича і у Тимошенка. І, до речі, от судячи по останнім інтерв'ю Юлії Тимошенко, там за грат, вона вважає, що вона саме тільки може сьогодні конкурувати з Віктором Януковичем. І ми бачимо, президент не хоче її милувати. Більше того, відповідальність перекладає на опозицію, на парламент.
Ну, так.
І якщо потім, якщо закону не буде, якщо Тимоше-, проблема Тимошенка не буде вирішена, то тоді президент скаже, не я тут винуватий. І буде зірвана асоціація з Європейським Союзом, то тоді Верховна Рада буде винувата.